Всім вітанечко, Avto Razbor на зв'язку. У нас в кадрі Volkswagen Caddy сьогодні в гарному шоколадному кольорі. Оригінальний пасажир, один і шість дизель, сімдесят п'ять кіловат, база коротка, звичайна. Має фаркоп, гарний топовий шоколадний колір. один і шість дизель, механіка автомобіля. П'ятиступка, має круїз, кермо таке в ідеальному стані, двісті п'ятнадцять всього тисяч пробігу, кондиціонер присутній, курсова стабілізація присутня також, система старт-стопу, п'ятиступка, підлокітник ось такий. В багажнику, на дві сторони двері, до речі, в багажнику все, все чітко, все гарно. Сидіння теж дуже класні, не затаскані. Тут такий підстаканник на воду чи на каву, не знаю, на що будете використовувати. Поверху ось такі речі, тут гарна стеля збережена, досить таки чудово виглядає. Не затасканий автомобіль, зашиті, бачите, повністю зашитий салон. Буває інколи так, що вони йдуть в такій версії, ніби як каравела. Тут версія, якщо брати по мультиванах, а тут версія така повноцінна. Комплектація всередині, може, можна сказати, що не така, щоб аж дуже, але насправді автівка дуже і дуже гарно збережена. Так, він-код, дилер, шмилер, все, що вам потрібно. Вон, бачите, тут є ще наклеїчки. Зараз покажу по багажнику, є в нього три фарбованих елемента. Тут корито, кришечка, все гарненьке, нічого ніде. Поличка присутня, що рідко буває в цих автомобільчиків. Багажник гарний, абсолютно. Хімчистки ми навіть не робили. Повністю адекватна автівочка. Тут комплект є. Внизу треба додати запасочку, положимо, щоб була. Так, все гарненько. Тут болти задньої кришки не крутилися. один і шість, двісті п'ятнадцять пробігу, сімдесят п'ять кіловат, п'ятиступка, фаркоп, шоколадний колір, на дві сторони двері, оригінальний пасажир, туманки, чистий дванадцятий рік випуску, ціна десять тисяч двісті доларів цього автомобіля. Якщо вам цікавий такий Каді, друзі, набирайте по телефону в описі до цього відео. Це не переробка з вантажного, релінги на даху також присутні, це оригінальний пасажир. Зараз покажу вам то, що фарбовано, які елементи пройдусь.
Все добре поки що. Давайте відразу проєми пропікаємо. Коврики присутні. Все нормально. Дуже гарний стан, до речі. От сидіння, бачите, не шите, оригінальне. Хто шарить, я думаю, зрозуміє стан. Тут теж все чітко. Тут абсолютно гарно, нічого не, не витерто на підлокітнику. Ну, двісті п'ятнадцять це якби досить таки адекватний пробіг. десять двісті його ціна. Доступний в доставку по Україні. Доступний в послугу кредитування, розтермінування. Прикольно, бачите, є така целочка від цього, від проводів, які ведуть електрику. Так. Тут теж все добре, пороги у нас ціленькі, гарненькі. Ну, Каді є Каді. Класна тачка. Тут теж все good. Так, давайте дах. Дах теж сто три мікрони. Оптика ціла, працює гарно, клімат зараз вімкнений, теж працює. Корозії він не має. Арка фарбована косметично. Зараз ми, якщо знайдемо якісь більші показники, я вам все продемонструю. Тут, здається, три є фарбованих елемента. Верхні. Ну, тут така косметика сто вісімдесят сто дев'яносто мікронів. Не бачу в тому нічого такого. Ці двері мають такі ж самі показники. Тут на дверях, бачите, де була більша подряпинка, тут трішки більші показники. Тобто протяжка була по машині, але вона така мінімальна. Тобто не щось глобальне, п'ятсот-шістсот мікрон максимально тут. Не бачу в тому нічого страшного, а ви можете приїхати, подивитися, ну або написати, як для вас фарбований елемент на кадіку. Ну, питання тут риторичне, в мене тут взагалі проєми цілі в ньому. Двері ці цілі і ще одне крило. Тобто протяжка була по автомобілю. Чи ні, чи ці крило ні. Щось не бачу, друзі, щоб воно було фарбоване. Це я вже, певно, заплутався в якихось інших тачках. Ні, два елементи. Один, два. Що вам ще пройти? Давайте ще тут проєм пройдемо. Бачите, яке торпедо, як для кадіка. Жодної подряпинки немає. Дуже рідко буває, до речі, такий стан, щоб було такі сидіння в адекваті, все.
Мало таких кадіків є. десять двісті прайс. Цікаво, місто Рівне. Все робоче. Двигунчик гарно працює. Не бачу більше, друзі, не можу знайти більше нічого фарбованого. Мені щось здавалося, при купівлі було анонсовано три, коли ми купували. А що, що я зараз знайти його, того елемента ще одного, ніби немає. Або я сплутав з якимось іншим авто. Ну, не бачу. Значить, я щось сплутав. Все, пару сколів, пару мікроподряпинок. Так, все решта бомбезно. В ходу машинка класна. Живенька, їде гарно, щеплення на місці, круїзик працює. Магнітолка грає, музика. Сідаєш і в дорогу. Ну, Кадік взагалі має свій такий, знаєте, шарм. Він, типу, ніби здається, що це щось таке з розряду Турана. Ну, хоча це не Туран, пластики тут, ви розумієте, да, вони тут не такі. Але як хазяйська машинка додому, є фаркоп, я не знаю, можливо, ще, ще доставити сюди якийсь гарний моніторчик і камеру. І вже тоді буде взагалі. Колір в нього дуже топовий. Я би ще диски сюди знайшов. Гарні якісь такі шістнадцятку, якусь оригінальну ваговську. Буде просто, ну, шоколадка буде машинка для роботи, для малого бізнесу, для таких моментів. Має вам, я думаю, такий апарат зайти. Пробіг невеликий, оригінальний. Форсуночки, все працює, все гарненько, сажа на місці, ніхто нічого не різав, тут бардачки різні. Отакі всі речі. Ну, коротше, цікаво, друзі, ви знаєте, де мене знайти. Місто Рівне, телефон в описі до відео. Цікаво, наберіть. Як нас його називають, Кадило. Автомобіль батюшки. Чого, чогось у нас так тут на Західній Україні повелося, що дуже багато батюшок на кадіках їздять, не знаю. Так кажуть мені, Volkswagen Кадило. Якщо цікаве Кадило, ви знаєте, де мене знайти. Все робоче. Гарна дуже, збережена. По ручках, по всьому. Дуже достойна автівочка. Телефон в описі до відео. Думаю, що такого стану сидінь і салону в кадіку і такого, такої комплектності просто не знайдете. Всім лайк. З вами, як завжди, був Степан, YouTube канал Avto Razbor, рубрика Огляд стану, Volkswagen Caddy. Приїжджаємо, дивимося, купуємо, кайфуємо.